Маю велику приємність тут бути сьогодні, на цій площі, на тлі оцього диво птаха.
За, за, декора, за декоративність, щоб правильно створити декор, щоб правильно виконати цю роботу, щоб правильно підібрати колір, то з цього моменту цей птах символізує Святого Духа, а це насправді е, е, ці, не то, щоб цінніше, а це насправді так само додає нашої людськості е, цьому, цьому твору.
Глядай її в танець вибирай, сидів голуб на вербі, спустив крильця до землі.
А голубка танцювала, свої крильця розпускала. Ми, дівчата, галичанки, славні ланки, подолянки.
А ми, хлопці, як дубки, танцюємо залюбки.